Вітаю. Сьогодні сталася доволі казусна історія. Я спочатку думав, що це жарт, а потім, потім таки ні. А, так ось, в Україні а, нібито заарештували шахрайського Єрмака. Що мається на увазі? Ну, сам Андрій Єрмак розповів про те, що знайшлась людина, яка представлялась Андрієм Єрмаком і вимагала по сто тисяч нібито доларів для вирішення певних питань і проблем, ну, в тому числі і працевлаштування в Офісі президента, ну, нібито. І ви скажете, та ладно. А, ну, не та ладно, давайте зробимо з цього деякі висновки. У нас колись вже була одна молодая команда, пам'ятаєте, я і моя молодая команда, ми що-то делаем. Так ось там та ж теж була схожа історія. Знайшлися люди, які представлялися Кульчицькою, хто не пам'ятає, хто це така, погугліть в інтернеті. Її боялися всі бізнесмени столиці. Так ось телефонували нібито від Кульчицької і просто просили, ну, не задонатити, тоді не було такого, а передати гроші в певний фонд. І бізнесмени, майже всі, як цуцики, швидко почувши слово Кульчицька, прізвище Кульчицької, що це нібито від неї, швиденько перераховували кошти. Це при тому, що бізнесмени зазвичай є людьми доволі прошареними. Бізнесмени є людьми, які, ну, багато що пройшли в своєму житті, і останнє, з чим вони легко розлучаються, це з грошима, особливо власно заробленими. Та й не власно, а будь-якими грошима, які їм належать. І оця історія, вона всплила наружу після того, як люди, які представлялись Кульчицькою, вже надто понагліли і комусь не тому позвонили, хто знав особисто Ірену, Ірену чи Ірину, як її там звати було. І отак вони прогоріли. І тоді, тоді я вже мимоволі поставив перед собою питання, хоча я не займався політичною аналітикою, а що ж це в нас в державі відбувається, коли, виявляється, можна зателефонувати від імені там, Кульчицької, чи Єрмака, чи Зеленського, чи кого-небудь, і ну, це працює. Ну, не телефонують же комусь від імені Ягодзінської, кажуть, ви знаєте, там он є професор, там, от, він там щось там порішає там, і так далі. Ну, всі скажуть, слышиш, блін, а що він рішає, що тут таке?
А, ну, ви скажете, так почекайте, так ти ж не голова Офісу президента, ти ж там не заступник мера. Ну так а вам не здається це трішки дивним? Тобто виявляється, що у нас на посадах сидять люди настільки великої влади, що а, злочинці можуть реально телефонувати бізнесменам, іншим людям там, і просто тупо розводити людей тільки на підставі того, що вони телефонують від імені цих людей. Насправді це діагноз. Діагноз дуже небезпечний. Тобто, я ще раз повторю, у нас в країні є люди, влада яких е, у громадян уособлюється як тотальна. Я зараз не говорю про те, що у Андрія Єрмака така влада, ми зараз не про нього, ми про сприйняття людей. Тобто люди сприймають Андрія Єрмака, ну або інших людей, які у владі, всесильними, всевладними, такими, за слово яких можна безпроблемно і без сумнівів платити сто тисяч доларів. Це дуже схоже на те, як було з Іреною Кульчицькою. Як тільки люди чули, що телефонують від неї, вони одразу миттєво віддавали купу грошей. Мені здається, це тривожний сигнал, і Андрію Борисовичу, ну, напевно, доведеться робити багато висновків, в тому числі і стосовно тієї команди, яка займається його власним іміджем. Воно то добре нібито, що в державі в тебе є ось таке реноме, що ти все вирішуєш, що ти все можеш. І я навіть не заперечую, що Андрій Єрмак все може в нашій державі, і він все сильний при діючим, діючій роз, діючому розкладі. Це, ну, я, я навіть не ставлю це під сумнів, але е, народ не повинен так думати. Ми живемо в демократичному суспільстві, де є демократичні процедури, де є єдність усіх перед законом. І коли якісь злочинці починають спекулювати на тому, що є в державі люди, а, ну, яким можна платити нібито за вирішення питань і проблем, ну, це тривожно. Це тривожно. Це означає, що ніхто навіть не замислюється над тим, що цього бути ніяк не може. Я ще раз повторю, от я працюю в себе в установі, де я зараз працюю, до того я працював там в інших університетах, і ні один би студент не повівся б на те, якби йому зателефонував хтось і сказав, давай там збираємо там триста баксів і завтра Ягодзінському передамо, і там сесію порішають. Ну, тобто будь-який студент сказав би, Ви розводите, це неможливо. Ягодзінський не закриває сесії за бабки. Це неможливо. Але якщо є люди, які чомусь на цьому спекулюють, то це доволі тривожний сигнал. Будемо сподіватися, що Андрій Єрмак, який сам, власне, підняв це питання, ну, зробить з цього багато висновків і відносно себе, і відносно тих людей, які його представляють, і відносно тих людей, які, можливо, спекулюють на його імені, бо це не є хорошою тенденцією. Це дуже схоже на те, як було при якомусь мері столиці, коли, тільки почувши прізвище помічниці, несли гроші, бо знали, що та людина вирішувала абсолютно все.